Вітаю всіх, хто завітав на це відео на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я хочу підвести підсумки спільного проєкту, організованого Марусею, канал Марусина Скринька Рукоділля, вернісаж осінніх барв 2024. Я ще також хочу розповісти, так як цей підсумкове відео співпало з підсумковим відео у магічному кубику жовтня, який проводить Оленка Буганова. От, і я заявляла всі 6 процесів, 6 номінацій з СП «Вернісаж осінніх барв» і просувала. От, але деякі, можливо, вставлю світлини. <clears throat> От, не було в мене можливості відзняти вступне відео по магічному кубику. Трішки так склалось, і я вже всі виклали звіт по СП, а я пасу задніх. Але ж хочу показати, що ж я зробила. Не дуже він в мене таким був вдалим. Заявляла я всі участь в усіх номінаціях. Ну, протягом довготривалого періоду я щось таке в кожній номінації робила, але фініш я не в кожній. Так, почнемо з першої номінації. Буду підглядати в записничок. Це у нас номінація «Діти то наші квіти». В'язання для дітей. І я тут заявляла, що я буду в'язати із ось такої пряжі тапулі. Не дуже вдалий в мене вийшов цей проєкт. В мене є одна зв'язана тапуля, але це буде перероблюватися, тому що вона заширока на ніжку дитячу. Я вирішила дов'язати значить, розмір, щоб вона була, ну, вже ширину тут не прибирати, а щоб дов'язати довжину. В мене немає певної мети, що це на когось в'яжеться, тому я в'яжу <clears throat> швидше за все, на благодійність. І це міньйончики, як ви вже зрозуміли, думаю, що схоже, ось такі ще є очко зв'язане, не пришите. Ось такі, можливо, два буде, швидше за все, є поки що тільки одне. В'язала я гачком із шкарпеткової пряжі. <clears throat> От. І ще в магічному кубику ця робота не приймала участь, не дійшли в мене до неї руки. А ще під номером 2 у нас номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення», в'язані речі для дорослих. І я заявляла ось цю кофтинку з назвою «Мушля». Влітку я її так активно в'язала, мені так подобалося. А що стало восени, я не зрозуміла, що зі мною стало, тому що я лише розділила наперед і спинку і почала в'язати, так як я в'язала знизу вгору, і в мене в цьому СП аж відв'язано спинки ось тільки, щоб ви розуміли. От така частинка відв'язана спинки. Не знаю, що, можливо, мене не складується, я не так мені не <clears throat> уява в мене не працює, і я не можу так поміркувати, як це зробити тут виріз горловини, бо тут така фактурна ниточка, і як її б краще закрити якимось айкордом чи ще чимось, і знову ж таки скіс плеча якось треба придумати, зробити. Ну, щось мене тут так гальмує дуже сильно. От, і в магічному кубику я теж не взяла цю роботу в цей проект. Тому такі два мої фіаско далі склалося більш продуктивніше. Номінація номер 3 «Зігріємо ручки та ніжки, в'язання аксесуарів». Досить несподівано у мене виникло замовлення. Я не заявляла його на початку СП, але ж ми розуміємо, що СП довготривале, які зміни тут будуть. Тому в мене зв'язалися ось такі шкарпеточки, вставлю вам світлинку. От, і Вони вже подаровані на даний момент, власниця дуже задоволена. І в мене звільнилися спиці, були номер 3, звичайні китайські спиці такі на тросику 100 мм. І я розпочала із пряжі ось такої Ріко, чотирьохнитка, звичайний шкарпетковий склад. Це в мене вже залишок від другого моточка. І на сьогодні я маю закінчену шаль, але, на жаль, ще не попрану і не заблоковану. Якраз в останній день нашого СП я її закінчила. Для цього сприяв мені кубик дуже <clears throat> активно. І от якраз ці маркерочки, там випадало нам тричі, здається. От, і оці маркерочки показують, скільки я там за кожен день відв'язала. Тут пішло майже два мотка, тому що <clears throat> я, ну, от другого лишилося тут зовсім трішки. Мені була закоротка вона, і я вирішила докупити ще один моток, а потім вирішила зробити ось такий, <clears throat> значить, фігурний край. От, бачите, такою ковбаскою закручується, досить незручно. Включилось штучне освітлення, бо ж погода, ну, от такі реалії. То в нас немає часу, то немає можливості зняти відео, то погода в нас, сонечко вже ховається від нас. От осінь. Так, тому тіні створюються. Ось таку вирішила дов'язати кайму по всій шалі. І зараз зроблю вам невеличке підключення. Хочу розповісти, як я приєднувала це вертикальну цю кайму, яка в'яжеться вертикально вона, до ось цього горизонтального полотна основи бактуса. Можливо, комусь це буде цікаво, невеличкий майстер-клас. Хочу вам розповісти про мою шаль. В попередньому відео я розповідала, що це саме за шаль. Нагадаю, що за основу я брала від дизайнерки Меліса Ліпман зразок, дещо змінила. Про зміни перегляньте, будь ласка, в попередньому відео. А для вас, мої глядачі, я хочу розповісти зараз про обробку краю. Я таки докупила другий моточок на цей виріб у мене вже йде другий моточок ниточки, і я вирішила зробити по низу шалі бактусу ось такий обв'язочку, ось таку. Так, як заблокується, воно буде мати ось такий вигляд. От, і хочу вам показати, що як саме я приєдную ось цю таку візерунчасту шаль зигзагом таким до основного полотна. В'яжеться вона впоперек і не знаю, чи так вірно, чи невірно, я вам показую той спосіб, який обрала я. І так, пров'язую сам візеруночок, пров'яжу з вами разом. От. Я досить багато обирала варіантів, як саме зробити так, щоб мені подобалось в першу чергу, щоб воно мало естетичний вигляд. Тож, от я дов'язала до крайньої петлі візерунку, і ось тут у мене вже дві петлі йде самої шалі. Тож, я ці дві петлі перезнімаю на спицю і першу петлю накидаю на другу, знову ж перезнімаю її на іншу спицю, потім розвертаю ось цю петлю, щоб вона дивилася до мене ось так, і пров'язую ці дві петлі разом за задню дужечку. Так? І в мене виходить ось такий край, виходять ось такі петелечки, така косичка. І ось так він виглядає у мене на зворотньому боці. Теж такі, ніби тут акуратні виходять такі галочки і такі дірочки. Наступний ряд я цю першу петлю просто знімаю, не пров'язуючи нитку перед роботою, і далі за візерунком в мене всі петлі виворотні. Ось такий невеличкий майстер-клас, як я приєдную такий візерунчастий зигзаг до шалі. От, можливо, комусь буде цікаво.
І сподіваюся, що невдовзі я вам уже покажу завершену роботу. Ще раз покажу, як він виглядає. Ось так виглядає з лиця і ось так виглядає це з вивороту. Це все, звісно, заблокується, розправляться всі ті нерівності, а поки воно таку має вигляд такої ковбаски. <clears throat> Трошки маю сумніви, що така пряжа секційна і тут трошки не співпадають кольори, але вже як є. Я пішла дов'язувати і незабаром зустрінемось ми з вами знову. І от таку шаль я маю на фініші. І хтось там в чаті сказав з учасниць, що вона нагадує метелика, і так в неї народилася назва, я її вирішила так і назвати метелик, шаль метелик. От. Я у номінації і оселя вбралася в багряне намисто, номінація четверта, інтер'єрне в'язання, декор, іграшки і сумки. Я заявляла соняшника, але я його не брала теж в роботу, не було настрою і натхнення. Та в мене якось, перебираючи свої там запаси, я знайшла, в мене були такі заготовочки ось таких рушничків. Вже готові, оброблені, все. От, і я вирішила спробувати щось повчитися нового, якось такий був настрій в якийсь день. І от думаю, я не вмію вишивати гладдю. От зовсім я не вмію малювати так, як малює моя уява. Я то вмію малювати, але не так, як малює моя уява. От, рука мене, на жаль, не слухає. І як мені кажуть, що цьому можна навчитися, я декілька разів пробувала, в мене не вистачає <laughs> терпіння на це навчання, і я закидаю. Все-таки уява в мене <laughs> швидше малює, ніж рука. <laughs> От. І тому, тут був якесь таке натхнення, і думаю, а якщо я помалюю голочкою, і що в мене з того вийде? І от я вирішила на цьому рушничку зробити такий напис «Осінь». Це стебловий звичайний, так, стебловий звичайний шов. От, і ну, такий невеличкий ескіз, який я намалювала звичайним канцелярським олівцем простим. І У мене вийшло, що ось такий рушничок, а потім, вишивши першу букву і другу, я тут така в мене ніби свічечка, думаю, так буде цікавіше. От, і потім вирішила, вже як вишила написи, вирішила додати таких осінні атрибутики, кленовий листочок, щось таке схоже, так? Не грибочок, от, і така якась чи то горобина, чи то калина, хто як уявляє. На краях тут у мене традиційний український шов кривулька, штапівка. От, і рушничок такий може бути прикрасою оселі, як на кухні, тому що тут склад льон із бавовною і трішки синтетики, звісно, якийсь поліамід присутній. От, або ж може бути ранером на столику, хто як забажає використовувати. Зробила трішки світлин. От, і як це може виглядати в інтер'єрі. І робивши світлини рушничка, які вже наприкінці СП вишивався в мене і цей рушничок. До речі, саме в магічному кубику я стартувала з... Був у мене на цей тиждень відшито тільки буква О і С. От, я дошила рушничок і потім, робивши світлини, я ще пекла хліб цільнозерновий з гарбузом на гарбузяному відварі і малювала на хлібі гарбузики, так тематично, лезом. От чомусь лезом мені подобається малювати, от воно мене більш слухає, ніж пензлик там, чи ручка, чи олівець. Мабуть, це мій інструмент, як би це не дивно звучало. От. Тож і відзняла ще рушничок із хлібом. Я такі маю роботи в цій номінації і цілком задоволена. От, а п'ята номінація «З кожною осінню я розквітаю знову». І тут я інші види рукоділля, я заявляла свою білу вишиванку. На цьому тижні я її брала до роботи. Ну, мені здається, що тільки на цьому тижні.
І тут відшилося майже зовсім нічого. У мене тут закінчується друга уставка, я хотіла її завершити. От, і мені тут ще ось один залишився такий елементик. Але зіпсувався в мене настрій, я один вишила, мені потрібно було б два вишити, я один вишила, потім в мене зіпсувався настрій. І з таким настроєм я не сідаю до роботи за сорочки, тому не закінчила. Ну, як є. І шоста номінація «Тепло для захисника. Будь-що на благодійність». І тут я найактивніше працювала, тому що я хотіла до 1 жовтня, Дня захисника і захисниці України, закінчити свою сорочку для захисника, яка приймає участь у сорочці до перемоги проєкті, де ми відшиваємо для захисників вишиванки. Так от, як ви бачите, в кадрі я її вам не показую. А це означає, що я її завершила. Я завершила, відзняла таке невеличке відео, яке ви зараз маєте змогу спостерігати, сподіваюся. І віднесла цю сорочку до кравчині. Я думала, що за цих 13 днів вона мені встигне її пошити, і я в звітному відео вам покажу результат. Але, на жаль, всі ми живі люди, і склалися певні обставини, вона не зробила. От, і я не маю вам що показати. Це і моя провина, бо я навіть не зробила і світлин якихось таких значних. От, і я ще в цій номінації активно в'язала шкарпетки для захисника. От, і магічний кубик мені в цьому сприяв, так як в шостий номер були лише в мене шкарпетки. У мене був на початок тижня відв'язаний лише резиночка одної шкарпетки. От, і ось тут якраз стоїть маркерочок. І за тиждень я зв'язала, як бачите, ось тут вив'язано на одній і клин підйому, на іншій вив'язано стінка п'ятки. Ось такі мої просування у магічному кубику, а загалом, здається, 5 пар шкарпеток я зв'язала для захисника. Вставлю вам світлинки. От, і щоб гріли ніжки нашим хлопцям. Таким був проєкт вернісаж осінніх барв. Таким був мій магічний кубик, така моя творча діяльність цього тижня. Тож, бажаю вам натхнення і наснаги. Перейдіть, будь ласка, за хештегом вернісаж осінніх барв, перегляньте звітні відео всіх учасників, досить нас багато, але в кожного просто неймовірні роботи. Це дівчатка з таким творчим підходом підійшли до всього. От, до речі, ось цей гарбузик, який лежить на столі перед вашими очима, це минулорічний гарбузик з вернісажу осінніх барв. Я теж приймала участь. Мені здається, що минулий вернісаж був більш вдалим для мене в творчому плані, але і цим вернісажем я теж задоволена. Він в мене виявився більш вишивальним, мені здається, ніж в'язальним. Але мета була поставлена на сорочку, саме головне, вона зроблена, ну, то вже маленькі нюансики. Найближчим часом вона вирушить до власника. Я не знаю, хто це буде, це буде вирішувати волонтер. От, але запит від волонтера мене вже давно чекав на цю сорочку. Тому думаю, що натхнення мене не покине і невдовзі будуть нові старти, нові роботи. А вам бажаю миру, злагоди і докладати усіх зусиль до нашої якнайшвидшої перемоги над <clears throat> лютим ворогом. Дякую всім за увагу, з вас вподобайка, до нових зустрічей!